Серега розтопив мені, щоб тут було теплесенько. Конвектор включили, бо тут такий дубар, що я просто замерзну, як буду прибирати. А так гарно тріскає дрова. Показую срачі наші. Сергій Миколайович на горизонті. Оце понаставляли, там прибирали, тут складали. Зараз будемо все розгрібати. Ну, будемо, буду. Я гребтися тут, а не знаю, наскільки я тут застряну. І капуста, і оці баклажки з водою, щоб хоча б якась технічна була вода. О, зараз водичку треба поміняти. Темно тут, а світло, а нічого не можна, по... Бо темно, наче в сраці.
Негра.
Ну, не знаю, може і в негра, може і ні.
То ти ж розказує, на що десь провіряв.
<laughs>
Ну, отходь.
Так, значить, треба поміняти ці освітлення тут.
Ага.
Та воно все одно мені нічого не світліше не стало.
Значить, ці треба люстри продати, а нові ледовські купити.
Ага. Не треба, тільки хто їх купить, ніхто їх.
Не знаю, виставляю в інтернет.
Ага. Так купи, я тобі предлагаю.
Тоді я зекономлю бюджет.
<laughs> Бо темно. Треба таке, як ото на кухні. Так що показуємо дом. М-м. Це капець. Цю красуню, звісно, трогати не буду. Пилюці в пилюці, ну, хай стоїть. Зараз з вікна. Ні, зараз з потолка начну. Протру потолок. Ну, ще. Да, коротше, одним словом. Тут об. Зараз оці несу купать. Поставлю в ванну, поки я тут все поприбираю. Воно помиється, постікає водичка і будуть чистесенькі, гарнесенькі.
Достікай.
Ну, а ту велику, звісно, нікуди, тут холодно, доць. Ні-ні-ні-ні. Ти в хаті будеш. Ці горшки із калачиками я передумала, тут зимувати не буду. Що? Горить, бачиш? Дрова горять. Спустимо у погреб. <laughs> Спустимо у погреб. Купі-купі. Ой, грязнющі які.
Одна, правда, цвіте, ну нічого страшного. Ой, хай топиться. Так гарно. Ой, а тут ще краще. Що його начать? Ви не знаєте, і я не знаю. Це просто, просто караул. Так, і ти швабру взяти. Я не знаю, з чого гребтися тут. Ну що, хочеш чи не хочеш, але треба. Як кажуть, очі бояться, руки роблять. Так. Мій віночок, що?
Нічого, получається.
Та я не знаю, з чого починати, виходить. Що тут буде получатися?
З місця на місце переложи, буде все в порядку.
<laughs> Знаєте, такого прибрати туди ось знять, що тут порядок, <laughs> тоді сюди там покаже, що там порядок.
Ну да.
Це нам, думала кіт, нам дали такі дітям гарні подарунки. Сільське господарство. І в школі. А в школі скільки Артем приніс?
Три.
Три?
Угу.
Три подарунки приніс. Так. Ну, все таке воно і є. Із місця на місце. Попадали. Мої штоліни.
Ну так ти, ти ж, ну, отут постав стульчик.
Ну так постав туди стульчик.
Ну так.
Дивися, що б ти робив? Сидів би на дивані.
Да-да.
Я так і знала. Чуєш, а ми так і не купили на муку отаку картоплю.
Ну да, ти ж не купила.
Я забула. Витягни, будь ласка, макарони, я зараз передивлюся, що там в мене є. Ящик.
Я не фотогенічний, я без костюма.
Тебе його й нема для начала. <gasps> Акуратно.
Зараз будемо дивитися, що там робиться. Це треба витрусити. Бо плитка осипається.
Ох ти їбі.
Все одно от туди треба все прибирати, щоб мені добратися ж до вікна.
Нам треба стола трохи одвинути, щоб тобі туди добратися було.
Давай.
Все.
О, все, бо дуже близько штатив. Оце в мене <laughs> мої запаси. Зараз буду дивитися, що тут у мене є. І вермишель, і гречка, і овечка, і все-все-все. Зараз буде ревізія. Це моя курточка.
Та чого ти її не повісив?
Я повісила, там треба цю причепити.
<laughs> Петельку?
Петелечку. Так, це дітям фруктів купив, подарив, треба ще тут. Це капець-капець. Бо макарони купую, а нема куди складати. Треба чи ще одну таку кошолку купити. Так. Зараз сюди віночок. Це печиво сюди. І там. О! Заначка. Цукерки. Ой, бо. А скільки ж ми тут у нас лежать? Так, рис. Так, сухенькою викину. Висипала це, я зараз протру і на місце буду складати. О, падай, падай. Так, макарони. Так, я, наверное, це ці.
Давай ми стола ставлю, я тобі тут.
Давай. О, все, мені треба добратися. Так, я зараз, наверное, шпагеті.
Ну, вже дев'ятнадцять градусів, нічого.
Так, може, те відключи, а хай це тільки. Щоб теж ж мені не жарко, бо я ж одіта тепло. Ховаємо макарошки.
Так, і ще шпагетті.
Та я думаю, ні, Антон, поки ти тут будеш сховатися.
Так зроби просто менше.
Там на сімнадцять стоїть.
Наскільки? Так постав менше. Куди йдеш гола?
Ти куди вибігла?
Ще такі.
Що ти там? Ти, мабуть, шкоду зробила якусь, да? Пошли подивимося, яку ти шкоду зробила. Пойдем? Що ти показуй, папі, що ти зробила?
Гречуха, макарони. Да хай біжить кіт, хай бігає тут, а я ж тут.
Що ти зробила?
Кукурудзяну колись купила і ніхто ж її не варив. Ще чорна пачка шпагетті є. Я колись варила одну, а це ще одна є. Це мені колись дали. Так оце і лежить. Ось повний ящик. І це ще ж не все. Оце, а куди тепер оце? Воно ж не влазить. Те добавила, це не влазить. Це такий сундучок запасів у мене. І ще в мене є пакет, по-моєму, з макаронами. Так, це м'ята. Ой, штани спадають. А ні, це, це ні, це солодощі, що я купувала на Новий рік. О, господи, тут чого тільки нема. Ось риса моя. Коли з гречки купила, так вона і лежить у пакеті. А що це? Драна. Оце що, чи миша поточила, чи що це таке? Ой, сука. Десь убралася миша. Ось дирка. Значить, все. Треба купити отакий цей. І, і тут дирка. Ну, там собакам варить. Там, там рис є. Ой, рис, гречка є. Миша, гляньте. От сука. Де ж вона тут узялася? Ніколи не було.
Треба мишоловку поставити, бо це до одного місця. А там ні, там не, не поточила в ящику. Ні, скинув мою курточку і пішов. Значить, що цей пакет? Значить, це буде варитися собакам. І макарони, черв'ячок, якого дуже люблю. Ну, добре, що рис не погризли. От, блін. Значить, це в сторону. А куди цей рис мені діть рис? Пшоно, макарони і це ось якусь. Я не знаю, це тетя Галя, мабуть, привезла з Києва. Басматі теж рис. Це даний пакет. А тут на мандарину. Значить, ховати треба, все ховати. Це цілий. Це не поточило. Е, дурних нема. Дурних немає. Куплю кошолку ще таку. І буде в мене все у цьому. У ящику. Миша, сука, поточила дві пачки гречки і макарони.
Ну, що я зроблю?
Будемо собакам варити.
М.
Вони теж ж хочуть добреньке.
Коти поцарапали її ногу.
А, так помаж зеленкою.
Ні. Ні, ні.
Так, це пшоно. Пшоно. Тома.
Прийшла моя помічниця. Ку-ку.
Ку-ку, моя Оля б отуди в у колодязь усе б скидала.
Скидай.
Все, так добре.
Твоя воля, давай.
Оце, оце штани, оце сто годиш, ніхто їх носить. Складати назад.
Мій чоловік. <laughs>
Зараз роздіну, бо мені вже жалко.
Жарко. Так я ж топлю, диви, яку піч.
Да топи тут, а все. М, Де мішок мусорний? Я зараз бистро порядки наведу.
Нема. А ну ж наведи. Не...
Тільки ж так, не питайте. Де що ділося?
А, чуєш, а для чого ж ти засирала?
Хто засирав?
Ти.
Ну, діті вашу мать. Це ви оце всякі, оце земля з квіток. На ху, ото вона тут стоїть.
Бо я квіти сажу.
О!
Дай підкину, хай топиться. Щоб тепленько було, щоб ти не змерзла.
Підкидай. Я не знаю. Мені вже жарко.
Бо жарко, так роздягайся, бачиш, накочегарила як. Ой.
Так.
Якраз витопимо ці всі старі дрова, а сюди нових принесемо.
Заметем, приберем.
Я вікно вже помила, квітки поставила. Ой, тріщить як гарно.
Вон. Вон. Вон.
Красунь. Розібрала я букет, поставила так. А там, он, дивіться, яка красуня копошиться. А я казала, що буде мене лаять. Таке чувство, що наче я тут одна засрала оце все, позаставляла, позакладала.
Ну, оце вазон нужен він.
Я винесу.
О, отож так. Винесла, поставила, винесла, поставила.
Ну, підожди, зараз я почну твоє шукати. Те, що ти моє бачиш, я бачу. А те, що ти свого не бачиш, оце да.
Покажеш. Зараз покажеш.
Зараз покажу, зараз. Он там уже починає мільйон обуві, кросовок.
То не моя, а ну де моє?
Ну, щас, щас, я просто знімаю, я не можу щас показати.
Ну, є жар, будемо показувати по совісті. Мої одні дутики, колоші і все. А ну, а то чиї?
Угу. А отам ото мільйон шапок на вішалці.
Шапки, да я зараз їх.
І ти кажу, давай їх попалимо. Ні, я їх одіну. Раз одіть і то треба. Ну, я побачу. Ось вже скільки год лежать ті шапки, ну вона їх не одягає.
Я щас викину.
Вона но, нові купляє.
Я щас викину.
Вже скільки купила в цьому році?
Дві.
Дві, чуєте? Дві шапки тільки купила в цьому році.
Ну, так ти вже я зараз у- отуди в колодязь.
Так я вже коли казала, їх треба попалити.
Щас ти скинь.
Курточка, дивись.
Це Ярусіка.
Ага.
Ярусіка, це не моє.
Ой, як тут гарно, правда? А ми давай так оставимо, диви, як гарно.
Та йди ти в баню.
Мені і так нравиться, пройти немає кудою. Обходиш зігзагами. Я тут, а то клас, то клас. Вікно це вже вимила. Чистесеньке стоїть. Пішла, пішла, пішла.
Я вже все викидаю.
Викидай, викидай, мам, все викидай. А тоді будемо на дворі перебирати, що треба будемо заносити.
Ні, я зараз його ляду підняла і у колодязь.
Колоски. Це Ксюха в мене вже год забирає.
Отуди викинуть усе. Ось дивись, я зараз і скручу.
Що там? Що там? Що ти?
Ось, ось все складу, скручу і винесу.
Що, що ти там будеш казати?
О, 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 ще шапки треба скидати, подожди.
От, от, о. Ось Ярікова кофта. Казала, заберіть.
Заберіть, як він приїжджає, ж нема в чому.
Отож, да, я бачу, він як покинув, так вона вже неділю лежить там.
Не більше.
Ну, так ото.
Зараз складу і туди положу.
Зонтик теж Ксюхин.
Ось уж.
А то кора, це ж мені треба орхідеї пересадити, нема коли. А як винесу в салама- шаламашник, я забуду, що в мене там кора є. Буду купляти оп'ять. Отак, випадають шапки. Одна, друга, третя. Давай. Та що? Тільки на мене вміє кричать.
Оце чиї блайзери? Отуди?
Дитячі.
О.
Ти їх заховать уже ж літок.
Це хустка, в цій хустці п'ятдесят років, ну її не викину, вона мені так нравиться, хай лежить.
Звісно, гармошка всю жизнь нас тягала по Києву в тій гармошці. Де ми не були, вона в тій гармошці.
Оце чия шапка викидать?
Серегина, здрасте.
О.
В нього одна єдина шапка, викинь. Да хай голий ходить, босий.
Ну, це сих.
А, та ще треба. Угу.
А оце.
Одна вже викинулась. Це Тьомина, це треба постирати. Кидай, я заберу, постираю, бо то ж тоненька. Так, то моя одна єдина.
Щас.
Тій шапці теж двадцять год.
Ні, а циганка Аза, то ж твоя, я піддіваю.
Яка циганка аза?
Із цвітком ото.
А, помаранчева, оранжева. Ну, я так.
Ну, оце, оце два блайзери.
<clears throat> Це Тьомине. Один Тьомин, один мій. Так, шапка треба, да, звісно.
Це шапка тепла ловка, це ж. Іди. Оце чия Тьомина.
Оце ж така у нас. Це Серегина. Друга, це не одна робоча, а одна домашня. А там ще одна домашня, о, да, три. О, я кажу.
О, е, оце ж.
А це, це вже, мабуть, можна спалити.
Оце чия хустка.
Моя.
О,
То взагалі, бач, складені навіть і в ділі не були.
не були. Це теж моя шапка. Оце чавун <laughs> отуди.
<laughs> Так ти ж носила.
А це отуди.
Копеняк.
Щас. Щас бабалка прибере.
Прибирай, прибирай. Так я можу посадити, подивитися?
А оце Сережине.
То да.
А оце Сережине.
То да.
О.
Ну так то ж літні картузи.
Ось о, Сережина. Так?
Значить, у торбу хай перебирає, що не треба, теж будемо палити.
О, бачиш? Тільки протерла курячку тут.
Починається.
Давай, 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 давай.